Натягнути маску, щоб більшість думала, що ти нормальний, надягнути вдячність, щоб ті, хто поряд, розуміли твою відданість, надягнути відвертість, щоб світ повірив у твою людяність, і ну і в кінці помножити це все на знання та дотримання правил. Бо без цього тебе просто ніхто не почує, збрехати собі у всьому, щоб виглядати чесним перед людьми, які замінили тобі внутрішнє переживання ідентичності, а потім повірити у брехню, зіткану з ниток ілюзорного щастя одномоментного випадку. Чому ми з вами не кажемо правду? Чому ми не хочемо говорити її? Мене звати Антон, це канал три на чотири і це вечірній АРТхаус випуск. У сучасному світі думки щодо казати тільки правду і тільки правду виглядають більш комічними, чим істинно вірними. І ця тенденція трішки незрозуміла, тому що правда – це по факту і є соціальний клей, який лікує від ілюзій та непорозумінь. Але наші зміни кажуть нам про інше, нам краще не розуміти себе, знайти сто мільйонів тисяч причин, щоб не казати правди, чим просто змінити своє життя в одному моменті, краще відкласти, краще промовчати і по факту збрехати. І ця тенденція побудувала нові відображення людини у суспільстві. Хотілося б порозумнічати про Юнга та архетипи, але ця книга ще не приїхала до мене. Ми з вами можемо споглядати, як ми та інші люди постійно виконуємо ролі у суспільстві, надягаючи для цього різні маски – підлабузник, відданий, хоробрий, смішний, сумний, чесний, начитаний, їх насправді досить багато. Я впевнений, що ви це помічали. Ми можемо спілкуватися з колегою в одному образі, а тільки з'являється керівник, зразу цей образ змінюємо. Ось тут ми вибірково кажемо це, а ось тут це. Потім пояснюємо собі таку поведінку правилами корпоративної чи простої людської етики. Бо люди по-різному відносяться до інформації, потім з'являються дослідження, що кожна людина за десятихвилинну розмову бреше до десяти разів. І ця цифра може тільки збільшуватися. І що смішного, цю інформацію багато людей сприймають як полегшення та пояснення, чому їх брехливі дії норм. Ми неприродньо до реального світу хочемо його спотворити нереальними джерелами інформації, створюючи образи, думки, ситуації, потім потрапляємо у колективну брехню та віддано і чітко їй піддаємося. І вся проблематика такого поводження у тому, що у світі вважається за культурний тон прикрасити історію чи десь трішки не доказати, бо можуть не так зрозуміти, не те почути, це породжує ілюзорність нашого життя. Ми несвідомо потрапляємо у тягуче болото наших недосказаних слів, образ, конфліктів та емоцій. Це породжує непорозуміння на роботі, в житті, у відносинах, у відносинах з друзями. Ця солодка насолода дарує Одномоментне відчуття спокою. Ти можеш себе возвеличити, можеш стати ким завгодно. У своїх розповідях можеш дарувати людям любов, можеш брехати, можеш відбирати страждання, можеш створювати кращий світ. І що б могло піти не так, но брешуть люди, вірять у свої маленькі ілюзорні світи. Чому і ні? Я і сам довгий час проживав у бульбашки, яку створив собі комплексами та стереотипами. Все ж нормально. Для початку треба зрозуміти принцип нормальності, по якому ми будемо оцінювати це явище. Чесно вам сказати, я почав писати цей сценарій з аналізами та різними графіками, щоб дотошно та нудно пояснити свою позицію, побудувати її на методології та принципах гуманізму. Але потім зрозумів, що це просто страшенна нудьга, тому поговоримо саме про висновки, а аналітику роздуму та методологію я закинув у телеграм-канал з поміткою цього відео. Тобто нормальний стан сучасної людини – це брехати, але брехати так, щоб це не ображало інших, та щоб не потрапити за грати. Брехати так, щоб при брехні в моменті отримати від неї прибуток. Тобто мотивація брехати майже завжди націлена на щось отримати взамін. Самовпевнення, увагу, самозакоханість, ну і багато іншого. І маючи вже вхідні дані про те, що всі люди брешуть, ми розуміємо, що всі люди брешуть. Просто рівень та глибина цієї брехні різна, ну і сама свобода слова веде за собою такий атрибут, як брехня. Тому що, створюючи свободу слова, ми повинні розуміти, що у неідеальному світі ідеальні правила працювати не будуть. Свобода слова дає можливість медіа, інтернету, газетам спотворювати, споклюжувати та змінювати для нас вільні наративи та думки, які ніяк не можна контролювати, бо свобода слова не дає змогу контролювати процес висловлення, і це спонукає нас, що з'являються різні контрполюси. З одного боку свобода слова, з іншого – тотальна брехня. І ця проблематика нормальна, тому що треба розуміти основний аргумент: у нормальному суспільстві не медіа створюють вільну думку та суспільний наратив. Все йде від ідентичності та думки однієї людини, які потім перетікають у ціле суспільство. Те, що ми маємо зараз, створило для нас ілюзію, що ми нічого не можемо вирішити, брехати, приймати брехню, вірити у ілюзії та жити по непрацюючим правилам. Це те, що нормально, ця нормальність руйнує будь-яку надію на розуміння у конфліктних ситуаціях між людьми. Тобто виходить, що коли ми не кажемо правду, то ця неправда працює проти нас. Так, брехня – це ілюзія чогось створеного тільки у нашій голові, не підкріпленого дійсністю та хоч якимось реалізмом. Ми брешемо про себе, ми брешемо про наші емоції, ми не хочемо їх помічати, не хочемо сумувати, а закриваємось за тисячами годин стендап-концертів та найкращих жартів найкращих жартівників. Бо що поганого висміяти те, що ти не хочеш помічати, зробити собі легше, стати на капельку щасливішим, відчути, що ти не один переживаєш відчуття прихованого болю. Ця можливість не відчувати у моменті, коли треба брати відповідальність на себе, Породила комплекс маленької дитини, яка називає себе дорослою, але по факту виходить на вулицю, надягає гарно приготовлену маску та пірнає у світ ілюзій, які так яскраво пролітають у штучному всесвіті смішних історій, які ніхто ніколи не проживав. Брехня поміж людей породила відчуття безпеки, ти можеш балансувати у спілкуванні, чогось додати, чогось прибрати. Твоя розмова буде мати контрольовані фарби, і це хибне відчуття закриває нас, коли насправді треба поділитися правдою, коли треба відкритися, пояснити свої емоції, бо в першу чергу за маскою несказаності руйнується сила своєї правди, свого я, а на тому місці будується зручна позиція для комунікації, яка у ілюзорному світі дає спокій, а у реальному тільки непорозуміння. Бо справжня людина, яка розмовляє з тобою, не може зрозуміти твої наміри та твою істину, бо істина ця направлена на роботу образа, і ми опиняємося у тотальному непорозумінні один з одним. І що парадоксально, на перший погляд здається, що ти всіх розумієш з півслова, але якщо копнути глибше, все це ілюзія. Ця ілюзія настільки сильно інтегрована у наше сьогодення, що породила нове відчуття відчуженості. Нам потрібно більше психоаналітиків, щоб просто поговорити по душам, по-справжньому. Відчуття, що тебе не розуміють, досить сильно коріниться у наших головах. І пошук ліків та лікарів триває кожен день. Тобі може здаватися, що ти хворий, але насправді ти просто перестав бути відвертим, ти перестав чути себе та чути інших. Ти почав мовчати та почав брехати, підлаштовуючись під ті тенденції, які несе сучасне суспільство. Бо набагато приємніше вірити, що все нормально, добре, гарно та зрозуміло, коли насправді у досить раціональному світі люди втратили головне – розуміння один з одним. Ця історія нагадує Вавилонську вежу, тільки там за суспільний клей виступала мова, а у нас правда, яку ми приховали під суспільне мовчання. Для нас пояснити комусь та відкрити свої емоції – це більше виключення з правил, тому залишається один тільки вихід – приховати їх та знайти метод, як пояснити правильність такого рішення. Та індивідуалізація людини, яку ми маємо зараз, повинна була дати змогу відкрито говорити про свої переживання, емоції та бажання. Але вона напроти підлаштувалась під суспільство мовчунів, які тільки і хочуть натягнути ярлик на того, хто чесно та відверто скаже, що відчувають, бо мужики ж не плачуть. Неспроможність казати правду породила культ надто відвертих людей, на яких ми дивимось та хочемо бути як вони. І дисонанс у тому, що відвертість – це дефолт, це база для кожної людини. Але ми настільки закрилися в собі, що людина з відвертою позицією з екрану телефона здається нам кращим другом. Ми тихо увійшли в свою палату номер шість. Ні Кафка, ні Хакслі своїми книгами не могли й на хвильку зрозуміти, наскільки суспільство людей стане головним героєм їхніх книг. Не треба чекати майбутнього, щоб побачити роботів. Ми самі себе скували залізними коробками невідвертих, брехливих історій.
І не потрібно зараз розуміти, навіщо люди брешуть, тому що це дуже важко. В контексті цього відео добре було б відповісти на одне просте питання, чому люди не кажуть правду. І зразу проситься контрдоповнення, а що таке людська правда? Факти та інформація, яку знає людина, досвід, який вона прожила. Що таке правда в контексті людини як персоналія? Бо інформація може бути недостовірною, факти можуть бути фальсифіковані, досвід може бути побудований в закритій комуністичній країні. Це все може бути будовою пропаганди та суспільної думки. То що тоді таке людська правда? Як її казати та де її знайти? Єдине, у чому людина може бути впевнена, це у тому, що вона відчуває. І це є істина, яку людина може відчути та пояснити собі. Я злюсь, я ображений, я радію, я сумую. Це дефолтні значення, які ми приховали від себе під суспільним пресом стереотипів, переставши їх помічати, віддали перевагу фактам з історії друзів, інтернета та людей з сайту Скопуса, переклали відповідальність на психоаналітиків та церковних пасторів, які краще знають нашу душу та нашу правду, як би це смішно не звучало. І як же собі допомогти, чи може сучасна людина підтримати себе сама? Невже правда може зруйнувати ті кайдани, які затягують все відчуття порозуміння людського виду? І на цьому моменті стає важко, бо все, що для людини є новим в плані інформації та сприйняття світу, стає для неї неправильним та чужим. В силу невідкритості до себе ми закриваємось до чогось нового, закриваємось, бо боїмося змін, бо тепла ванна, приготовлена сучасним суспільством ілюзій, здається нам єдиним методом, який працює. Тільки пояснення для себе свого індивідуального відчуття дасть змогу бути відвертим до світу, тільки поєднання відчуваю, розумію, кажу, буде працювати, і це відчуваю повинно бути повного спектру емоцій та переживань, а не тільки однієї, яку ми оберемо. Наприклад, нарциси обирають тільки зневагу у якості базової та первинної емоції, яка для них стає єдиною – відчувати те, що відбувається в тобі, чути себе, прислухатися до себе, потім на цьому фундаменті розбирати свої дії, пробувати пояснити їх від емоцій, які відбувались в той час в тобі. Це дасть змогу побудувати в першу чергу емпатичність до себе і в результаті почати розуміти себе та інших людей, бо сучасний технологічний світ приніс нам нелюдську сингулярність, за якою ніхто не знає, що сховане. Єдине, що можна простежити по тим висновкам, які є в сучасному світі, ми перестали чути та розуміти самих себе. Чути себе та говорити правду, не приховувати – це дефолтна істина для порозуміння людей, для неконфліктності, для вирішення проблем. Бути чесним з собою та іншими. Як би це лячно та дивно не здавалось, прості істини, які ми втратили за читанням газет. І не потрібні будуть маніпуляції, наголоси, мовчання чи крик, коли ти кажеш правду, коли кажеш, що відчуваєш, і від цього будуєш свої логічні думки, не потрібно буде брехати, бо правда завжди перемагає брехню.